Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В разі замовлення в 14 каталозі на 800 гривень на другому кроці в вашому кабінеті ви можете взяти з акційною ціною косметичку Giordani Gold. Косметичка зроблена з текстурованого матеріалу, приходить в такій досить ефектній целофановій упаковці з логотипами Giordani Gold і виготовлена косметичка в Китаї. Подивіться. На ній ми маємо логотип Giordani Gold. Подивіться, яка гарна блискавка. Також з логотипом Giordani Gold. Giordani Gold – це не метал. Можливо, логотип це і метал, але сама блискавка зроблена з пластику. Тобто це просто такий колір блискавки, а зроблена вона з пластику. Розміри косметички, які указані, це 14 см в вишину, 19 в ширину. І тут у нас указано 9 см, але я ось міряю цю вставочку і в мене виходить 7 см. Тобто врахуйте на це. Зсередині косметичка. Тут ми маємо цей клей, щоб вона не зсихалася, бо строк придатності не обмежений. Тут ми маємо досить добротну тканинку всередині, дуже плотну, дуже приємну таку цупку тканинку. Маємо, бачите, таку гарну кишеньку. Зараз ми поміряємо, що тут можна покласти. І косметичка, бачите, така досить об'ємна. Так вона виглядає. Дуже приємний такий логотип, так просто ефектно за нього. Сумочка навіть схожа на такий клатч з такого текстурованого матеріалу, і дуже приємно її тримати в руках. Тобто, зважте, мені здається, це дуже цікава пропозиція щодо акції. Косметичка досить містка. Розмір кишеньки нової косметички. Кишенька точно розміром зі стік туші Giordani Gold. Дивіться, всі стіки будуть входити в цю кишеньку.
Вона розрахована на їх розмір. А тут ви можете вже скласти решту косметичних засобів. Отака ефектна міська функціональна косметичка з текстурованого матеріалу. Якщо ви порадували себе таким гарним аксесуаром, будь ласка, поділіться в коментарях вашим досвідом використання. Всім дякую за перегляд і бажаю гарного 14-го каталогу.